Шановні колеги, безумовно, це дуже важлива ТСК, всіх закликаю проголосувати. Є категорія чорнобильців, яка просто сьогодні ображена. Уряд забирає в них пенсії, забирають їхні виплати. Це хворі люди, які ще живуть, багато хто з них в прикордонні з фактично окупованою Росією, Білоруссю. Тому це дуже важливе питання. Прошу всіх підтримати і сподіваюся, що комісія розбереться в цьому і будуть якісь конкретні рішення. Я хочу ще додати і теми для того, щоб нам розглядати тимчасовим слідчим комісіям Верховної Ради чи спеціальним, тому що роботи, знаєте, кажуть, невпроворот. Проблема, правда, що в нас ці ТСК вже дуже часто виходять самі на себе, бо в нас тут такі були керівники, які вже в СІЗО, а деякі навіть засуджені. Ну, сподіваюся, що якось воно все-таки буде інакше стосовно інших. А я хочу розповісти історію, наприклад, про Укрнафту і Укрнафтобуріння. Це незаконно віджата компанія. Значить, Укрнафта.